Люди до нашої акції, підтримують її. Деякі е, жінки намагаються потрапити на прийом до Арсенія Петровича. Кажуть, а як його можна побачити? Тут жінка-волонтерка от стоїть, яка допомагає нашим хлопцям, армії. Вона розказує про ті проблеми, про які ми вже з вами говорили, які ми дуже добре знаємо. Якби не український народ і наші волонтери, то наша армія ходила би гола, боса і беззбройна. Але українці, незважаючи на те, що платять Арсенію по два відсотки зі своєї мізерної зарплати, вони ще й забезпечують усім необхідним, додатково жертвуючи на ці кошти. Не побачите ви Арсенія Петровича ні в маршрутці, ні в громадському транспорті, ні на вулиці. Це тільки свободівці ходять по вулицях незалежно від статусу, і люди не, і ще й далі продовжують дивуватись. О, а як же це народний депутат іде по вулиці? О, а як же це міністр їде в маршрутці? Товариство, свобода завжди була, є і буде відкритою до людей, незалежно від статусу. Це ми обіцяли і це ми виконуємо. Ну, на жаль, люди, які на Революції Гідності ходили і цілували бабусь, тисли всім руки, залюбки фотографувалися з народом, бо не мали влади, нині отримали цю владу і заховалися у кабінетах, у яких ховалися їхні попередники вчителі Азарови. Тому, на жаль, Яценюка побачити на вулиці зараз складно, бо він же європейський прем'єр, він же робить реформи, але розповісти про свої реформи людям, дивлячись їм у вічі, він не може, бо може отримати по пиці. Якщо не кулю в лоб, то мармизу можуть розтовкти, бо я знаю, про що народ говорить. І насправді, товариство, те, що в нас сьогодні такі великі видатні здобутки, коаліція в парламенті, це такі ефемерні досягнення Революції Гідності. Бо, на превеликий жаль, нинішня коаліція в парламенті вирішує для українського народу значно менше, ризикну це сказати, ніж вирішувала опозиція в попередньому парламенті. Бо принаймні наша позиція була чіткою, і ми послідовно, цілеспрямовано відстоювали її, незважаючи на те, що не завжди вдавалося її е, ухвалити у якості законів. У нинішньому парламенті в нас є коаліція, є нібито конституційна більшість, але насправді ця коаліція в ручному режимі керується, і ще раз наголошую, з Банкової і з Грушевського, з Кабінету міністрів. Ухвалюються закони тільки ті, які вигідні Арсенію Яценюку чи та й Коломойському. І не інакше. І у Верховній Раді сьогодні геть немає порядку. А «Свобода» там кісткою поперек горла стояла і продовжує стояти, навіть маючи невелику кількість депутатів, бояться наших депутатів. Саме тому сьогодні в парламенті всі закони Які ухвалюються в інтересах олігархів, ухвалюються в неконституційний спосіб. Саме тому сьогодні в Верховній Раді обговорення будь-яких питань відбувається лише з доброї волі спікера Верховної Ради Гройсмана. Може, він знає, де сімсот сорок ярдів поділося, якщо Яценюк не знає. Хай Верховна Рада розслідує. І саме тому наші депутати, і ще раз наголошую, наполягають на тому, щоб в п'ятницю відбулося позачергове засідання і питання розкрадання бюджетних коштів сім з половиною мільярдів було піднято і було розслідувано Верховною Радою, щоб вона не була маріонетковою. А чому у нас сьогодні у Верховній Раді усе відбувається за помахом руки Арсенія Петровича і Петра Олексійовича? Чому у нас сьогодні в Верховній Раді всі закони, всі обговорення робляться в неконституційний спосіб? Тому що в нас немає голови регламентного комітету. Давайте будемо знову ж про це говорити. Бо головою регламентного комітету має бути Юрко Левченко, свободівець, який не дасть тим бандитам і тим шахраям керувати у, на власний розсуд. Треба керувати згідно з Конституцією, згідно з регламентом Верховної Ради. Треба проводити засідання вчасно, обговорювати питання згідно з регламентом, давати слово е, по запису, а не тоді, коли хочеться. Вони бояться свободи, вони бояться Юрка Левченка. Я хочу ще раз дати слово народному депутату Юрію Левченку, ну, якого справді уже і Яценюк, і Гройсман, і вся нинішня влада боїться не менше, ніж Азарова і Януковича. Тому слово народному депутату Юрію Левченку.